Вітаю на каналі CraftOil, і у цьому відео я хочу розібрати одне з найважливіших питань, яке хвилює багатьох наших клієнтів. Яку діжку обрати для віджиму? Традиційну дерев'яну чи сучасну капролонову? Здавалося би, вибір очевидний, але чи все так просто? Розберемо обидва варіанти, покажу їх у дії на наших пресах, які ми виготовляємо самі. І що найголовніше, ми дізнаємось, чи справді дерево краще, як це заведено вважати. Тому сідайте зручніше, буде цікаво, корисно та, можливо, дещо неочікувано. Почнемо з класики, яка асоціюється з екологією, природою та традиціями. Дерев'яна діжка. У нашому випадку ця діжка з твердих порід деревини, а саме з ясеню. Переваги, які відразу спадають на думку, це природній матеріал. Дехто стверджує, що він додає олії особливого живого смаку, дозволяючи їй дихати. І безумовно ж, друзі, це естетика, но виглядає вона дуже автентично і привабливо. Але ж, друзі, давайте заглянемо трішечки глибше. Коли ми говоримо про дерево, ми говоримо про пористу структуру. І це означає, що дерево гігроскопічне. Воно вбирає вологу та, що найголовніше для нас, це олію. Тож з часом це призводить до накопичення залишків олії у порах, які можуть окислюватися. Але ми збільшили термін її життя завдяки, друзі, харчовому воску. Так, щодо догляду, дерев'яна діжка потребує особливого догляду. Її не можна мити агресивними засобами. Її необхідно ретельно висушувати, щоб уникнути розвитку бактерій та плісняви. А це ж, як ми розуміємо, займає час і вимагає дуже великої уваги. Навіть, друзі, при ідеальному догляді дерево з часом може розсихатися, можуть з'являтися у вас тріщини і його доведеться вам змінювати. І зазвичай це через 2-3 роки інтенсивного використання. Отже, друзі, краса та традиції – це, звісно, все чудово, але чи це практично у сучасному виробництві? Напишіть свою думку у коментарях. Тепер переходимо до її сучасного конкурента. Діжки з капролону. Капролон – це високовмісний полімер, який активно використовується у харчовій промисловості, медицині та машинобудуванні. Перше, що кидається в очі, це її ідеальна гладкість та щільність. І це не просто естетика. Друзі, капролон абсолютно не вбирає олію, запахи чи вологу. І це означає, що кожна нова партія олії матиме чистий, оригінальний смак без домішок від попередніх віджимів. А діжку з капролона ви можете мити будь-якими засобами. Вона швидко висихає, не схильна до Плісняви чи розмноження бактерій. І це величезна перевага для гігієни та економії часу. Капролон надзвичайно міцний та зносостійкий. Діжка з цього матеріалу прослужить вам багато років, не втрачаючи своїх властивостей. І це справжня інвестиція. Капролон, який використовуємо ми, має всі необхідні харчові сертифікати, що гарантує його безпечність та відповідність стандартам для контакту з продуктами харчування. Дехто може із вас сказати, що це ж все-таки якийсь пластик, да? Але важливо, друзі, розуміти, що капролон – це незвичайний пластик. Це як порівнювати звичайну скляну пляшку з ПЕТ-пляшкою. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Отже, капролон виглядає дуже переконливо, але як же ж він поводиться під тиском десятків тонн? Тож, друзі, давайте перемістимося до нашого виробничого цеху, де ми перевіримо обидві діжки в реальних умовах. У нас тут потужні маслопреси CraftOil здатні розвивати тиск до 75 тонн. Завантажуємо насіння, це у нас льон, запускаємо віджим і зверніть увагу, як олія починає витікати. Дерево через свою структуру може мати мінімальні просочування на стиках, що є нормою, але з часом це може посилюватися. Так, далі ми беремо капролон, завантажуємо те ж саме насіння, встановлюємо діжечку в наш маслопрес та запускаємо віджим. І зверніть увагу на чистоту процесу. Жодних підтікань, матеріал витримує величезний тиск без деформації. І, до речі, він стоїть у нас на 50 тоннах. Отже, ми побачили обидві діжки в дії, розібрали їх переваги та недоліки і давайте підіб'ємо підсумки. Дерево – це традиція, автентика, душа, але це також високі вимоги до догляду, обмежений термін служби та потенційні ризики для чистоти продукту з часом. Капролон – це у нас уже сучасність, гігієна, довговічність та практичність і гарантія чистого смаку олії та мінімум клопоту з доглядом. Моя рекомендація від CraftOil: якщо ви тиснете олію суто для себе, для душі і вам важлива сама ідея традиційного підходу, і ви готові приділяти час догляду, то дерев'яна діжка – це ваш ідеальний вибір. Але якщо ви серйозно займаєтесь виробництвом олії, цінуєте час, гігієну, стабільну якість продукту та довговічність обладнання, капролон є безперечним лідером. Це інвестиція, яка окупиться якістю олії та відсутністю зайвих проблем. Пам'ятайте, що головне – це чиста, жива олія, яка приносить користь вашому здоров'ю. Ну що, сподіваюсь, це відео допомогло вам зробити правильний вибір. І якщо у вас залишилися питання, ну, звичайно, пишіть їх у коментарях, ми на все відповідаємо. Ставте лайк, якщо відео було корисним, підписуйтесь на наш канал CraftOil, щоб не пропустити нові огляди та поради про світ живої олії. До зустрічі!